Всім привіт! Сьогодні ми будемо закривати жарений болгарський перець. Я ось пожарила на сковорідці перець, зараз я його буду очищати від серединки та шкірки. Так я його вже почистила. В стерилізовані банки ми складаємо наш перець. Ось така баночка з перцем у мене вийшла. І так кожну баночку ми накладаємо перцем. У мене вийшло 3 баночки. В кожну банку я кладу 2 чайних ложки цукру та по одної чайної ложки солі. По одної столової ложки оцету 9% і по 5 горошин чорного перцю. Заливаємо все окропом і чекаємо, поки водичка всядеться на дно. Ось так воно трошки всілось, я додала іще окропу. Далі ми стерилізованими кришками це все закриваємо. Ось я закрила, його потрібно перемішати, щоб все перемішалось. Всім гарного дня, підписуйтесь.